Вітаю, з вами Тарас Поповський, і сьогодні я хочу зробити огляд стоп-сигналів на Yamaha Mint. Е, отже, почну з того, що я взяв старий стоп-сигнал, як ви бачите, він знизу відбитий, поворотник пробитий в нього, посверляний, всередині також не фонтан, тут так само, з цієї сторони також він розбитий. Коротше, їздити можна, але при розборці він не гарно дивиться. Отже, я його вийняв і замовив новий разом зі склом, зі всім. Е, що я зробив новому? Ось скло таке от. Отже, як ви бачите, тут є кружок. Ось цей от. Кружок, він встановлений на повороти. Е, ну, ну, тобто ви зрозуміли. ес ем де-стрічка встановлена на підфарники, так як, можливо, ви бачили, в мене підсвічується ззаду повністю весь стоп-сигнал по периметру. Ось також по центру головна лампа стоп-сигналу чотири вата ес ем де світлодіоди. І по бокам дві стрічки також. І так само аналогічно цей поворот. Довелося його трошки впиляти знизу. Ну, таким він мені вже прийшов. Головне з оцими заглушками. Ось. Але все ж таки я його переробив. Світить доволі ярко. Сподіваюсь, відео ви вже бачили до цього. Отже, ціна питання. Е, головна лампа сорок сім гривень, ес ем де-стрічка двадцять три гривни за метр. Ну і вже як ви його підпаяєте, адже я його ще не паяв. Ось так він виглядає звідси. Отже, ось такий короткий огляд. Дякую, що подивилися і витратили свій час. З вами був Тарас Поповський. До побачення.